третього березня відзначаємо Всесвітній день письменника. Тож є нагода згадати видатного смілянина, історика, краєзнавця, громадського та політичного діяча, учасника бою під Крутами, видавця та письменника Валентина Отамановського. Про життєвий шлях нашого славетного земляка учні четвертого В класу Смілянської школи номер три колегіуму дізналися від завідуючої сектором перших-четвертих класів та дошкільнят дитячої бібліотеки Юлії Близнюк. Він є автором історико-пригодницької повісті «Син України», яку присвятив своєму другові, який загинув у бою під Крутами. Саме з цією книгою здійснили літературно-мистецьку подорож у дитячій бібліотеці. Мандрівку приурочили ста тридцятиріччю з дня народження Валентина Отамановського. Наш славетний земляк усе своє життя вболівав за долю України. Темі любові до рідної землі присвятили виступи і учасники подорожі. Знайомство із книгою поєднали із концертною програмою. Колегіанти декламували вірші про Україну, вихованці дитячої школи мистецтв підготували музичні номери. Журналістка комунального підприємства «Медіацентр» Юлія Харченко розповіла маловідомі факти із життєпису Валентина Отамановського, показала унікальні книги із своєї домашньої бібліотеки, що демонструють літературний доробок Валентина Отамановського. Це перша в українській літературі «Робінзонада. Син України». Її сучасне перевидання «Життя та пригоди козака Миколи на безлюдному острові», «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо у перекладі Отамановського. До речі, ілюстрація до цієї книги є на стіні дитячої бібліотеки. Усі разом досліджували мапу подорожей головного героя повісті, пройшлися його шляхом на безлюдний острів, де козак Микола побудував нову Україну. Була нагода побачити також, якою була Сміла сто тридцять років тому. Це стало можливим завдяки стародавній мапі нашого міста. Вказана на ній дата збігається із роком народження Отамановського, і це тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Колегіанти завітали до книгозбірні разом із класним керівником Наталією Шульгіною та бібліотекарем Аллою Гончаренко. На завершення подорожі діти отримали жовто-блакитні солодкі сюрпризи як символ віри в нашу перемогу.